З початку року в області зафіксували сорок дві пожежі. Торік за цей період їх було двадцять сім, розповіла речниця Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Юлія Норовкова. Каже, цьогоріч за два тижні березня на Черкащині виникло тридцять три пожежі. Причиною стало спалення сухого гілля, листя та сміття. Аби вкотре нагадати жителям про заборону спалення сухої трави на відкритій території, рятувальники влаштували профілактичний рейд у селах Леськи і Червона Слобода.
А ми бачимо вас, ви випалюєте траву. Так.
Та не траву, там мішечок спалив.
Дивіться, ми проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу зараз. В першу чергу ви дивіться за те, щоб воно нікуди не розповсюджувало, тому що далі ж також ідуть частні будинки.
Державна служба України, рятувальники, проводимо рейд у вашому селі, аби було якомога менше пожеж. Ми не з пустими руками роздаємо пам'ятки.
Ознайомтесь, будь ласка.
З початком повномасштабного вторгнення ми посилили свою пильність, ми посилили проведення рейдів, спілкуємося з людьми, пояснюємо, чому не можна, які збитки це може нести природі, людям. Коли ми спілкуємося з людьми, вони до нас прислуховуються, але статистика річ вперта. Ми бачимо, що все ж таки вона збільшилася, особливо з початку березня.